Як вкоротити шапку на 4 см в висоту, щоб не налазила на очі? Треба з внутрішньої сторони помітити, де два хутра разом з'єднуються, там ми будемо вшивати, і треба виділити 4 см і булавками сколоти, щоб це з'єднати на машинці. Але щоб ваше хутро не попало всередину, його треба дуже добре виняти з-під голок, щоб ми його не захватили. Це дуже легко, ми робимо шов. Не забувайте те, що хутро не можна сушити феном, прасувати не можна. Ми просто беремо і наметуємо чорними нитками в колір нашого трикотажу з внутрішньої сторони, щоб пригладити трикотаж і щоб наше хутро не торчало. І потім треба на примірку, приміряли. Якщо все подобається, ми залишаємо наше хутро. Для того, щоб це шити, треба терпіння і хист, і знання. Я не люблю працювати з хутром, бо треба прибирати після нього. <laughs>